Тут води майже не було, саме тут, на цих камінцях. Тут була маса риби дохлої і опариші.
Жителька села Стебне Валентина Шевченко мертву рибу та раків на березі Тікича, каже, цього року бачила вперше, та неприємний запах тут щоліта.
У мене в кінці города наша річка, Гнилий Тікич. М, До речі, вона зараз і відповідає цій назві «Гнилий». Дихати взагалі не можна, вікно відкрити не можна, була жара, більше сорока градусів стояло. Е, Я коли спустилася донизу, я побачила картину е, страшну.
Її сусідка Олена Свириденко проживає на початку вулиці. Ця хата, говорить, одна з найближчих до водойми.
Спека, хочеться повідкривати вікна, щоб хоч трошки зайшов свіжий воздух. Ну його фактично немає. Запах фекалій, запах е- відходів, чого тільки можна придумати, все в хаті. Напитується одежа, в роті гірчить, коли лягаєш спати, через сон тошнить. Ну, просто нереально.
Любила з чоловіком виходити до берега, зокрема рибалити, говорить місцева жителька Марія Демура.
Зараз я не бачу, щоб ловили тут рибу, бо, бо це тут дійсно яд. Тут трупний яд, тут навіть не рибою дохлою воняє, а яки, якимось таким трупом.
Вода тут застоюється біля шлюзів місцевого водосховища, говорить староста Стебнівського округу Тетяна Стогієнко.
Якщо ми їх піднімемо і, не дай Бог, десь щось прорве чи що, вся ця вода піде на сусідню громаду Єрківську, село Залізнячка нижче нас. Міська рада весною наймали із Сміли Ем Че Ес, приїжджали і вони прочистили оці що кушері. Потім люди самі прочищали, але ж це природне явище, воно знову очерет, оце і все, воно ж, ну, як за течією, воно сюди знов припливає.
А це Звенигородка. На єдиному облаштованому пляжі міста відпочивальників нині немає. Купатися тут заборонено, розповідає заступник міського голови Сергій Щербина.
Міський водозабір знаходиться вище по течії. Зараз ми знаходимося в зоні безпосередньо е, місця, де люди зазвичай відпочивають в Звенигородці. Нижче у нас е, розташована дамба. Ми отримали інформацію від Держпродспоживслужби, що у певних місцях наявна кишкова паличка. Їхні рекомендації були посилити заходи з очистки води, а також повідомити про це населення, що нами було і зроблено.
У дві тисячі двадцять першому році на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки вирішили встановити прилади, що насичують воду киснем, розповідає Сергій Щербина. Та від цієї ідеї, каже, відмовились через її низьку ефективність. Натомість вжили інших заходів.
Нами була прийнята програма по зарибленню рослиноїдними видами риб. Ми відновили систему коагуляції, можна сказати, навіть не то, що відновили, ми її запустили з нуля, тому що система очистки води, яка була побудована ще за радянських часів, вона насправді не використовувалася на сто відсотків по тій причині, що був інший трошки клас річки, водойма була чистіша.
За результатами дослідження води річки Гнилий Тікич, який працівники обласного центру контролю та якості хвороб провели п'ятнадцятого липня, були виявлені порушення норм, розповіла заступниця директора Наталія Видра.
Було відібрано п'ять проб. І в трьох пробах, починаючи з міста Звенигородки в районі вулиці Піщана, тридцять п'ять, далі село Стебне і село Вільхівець, в цих трьох пробах було виявлено відхилення за мікробіологічними показниками саме по вмісту лактозопозитивної кишкової палички в тринадцять тисяч і сімдесят тисяч. Значні були перевищення при нормі п'ять тисяч. Люди, користуючись, купаючись, не дотримуючись елементарних гігієнічних правил, можуть, звичайно, мати кишкові розлади, можуть мати кишкові інфекційні такі симптоматику у вигляді проноса, у вигляді підвищення температури, блювоти.
Причин забруднення, розповідає кандидат біологічних наук та еколог Олександр Спрягайло, може бути декілька.
Розорювання прибережних смуг безпосередньо біля уріза води або на якійсь відстані, залежно там від величини річки, сприяє тому, що поживні речовини, ґрунт, гумус, все це потрапляє в річку, і це є джерелом живлення для ціанобактерій, які, власне, спричиняють цвітіння води. Плюс це накладається на зарегульованість річки, коли люди будують якісь обмеження в вигляді ставків на річці, якихось загад, гідроелектростанцій тощо.
Додає, локальний вплив на річку шляхом її зариблення або ж додаткової фільтрації не може дати бажаного результату.
Найперше, це дотримуватися законодавства, звичайно, яке і так передбачає заборону розорювання схилів. Якщо вже так сталося, то це треба повертати все це назад. Треба використовувати ту кількість добрив, яка передбачається для того чи іншого ґрунту, і ні в якому разі надлишків не надавати. Треба е, обмежити або й взагалі е, усунути проблему скидів найбільше органіки е, у річки.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.